Динамо та Шахтар, от дайте мені відповідь, нащо ви ото виходили у Єврокубки? Такого позорища я за свої вже 39 років, із них я, ну, як мінімум 27 дивлюся футбол, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю провальні виступи в Лізі чемпіонів Динамо, я пам'ятаю. Но провальних виступів в Лізі конференцій я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, щоб Динамо Київ, чемпіон України, програвав з розгромом сьомій команді, яка зараз на сьомому місці, Турції, Туреччини, перепрошую.
Який же гол від Рафа Синяка. І я відзначу, що м'яч зараз у боротьбі проти Ісакі. Не Ісакі цілили.
Сьомій команді Туреччини програвати 3-0 без жодних шансів.
Сьогодні пов'язка виходить у стартовому складі, і ми говорили про те, що на себе може взяти, здається, повинен взяти у такий момент на себе ініціативу
Це просто фіаско. Це фіаско. Це просто наш футбол повна дупа. Причому підтверджується вже не одним туром, а декількома турами, куча матчів.
команду за собою, але сьогодні не з'являється в стартовому складі пов'язок.
Минулий сезон просрали.
На влучання, ну що казати, красиво, красиво пробиває ближній кут, але достатньо сильно, достатньо різко, так що Бен не встиг зреагувати на цей удар.
Ференцварошу 5-0, пам'ятаєте, да? Це просто жах. І знову, що далі, що ми будемо вже програвати мальтійським клубам, андорським.
На Ісакі гуляє м'яч, не зміг підробити, кутом забрали одержав м'яч,
Я не знаю, ну куди ми скотимось з таким футболом? Це нема на що дивитися. Ну, Шахтар, я ще розумію, там трішки він не грав, володів навіть ситуацією, більше контролював м'яч, але було видно, що щось з атакою у них не дуже щось от.
і чому Йому назустріч але потім вірив в те, що завдасть удар.
Дуже класно вони починали єврокубковий сезон цей, там вигравали фінів з розгромом, а тут вже команди підлаштувалися і Шахтарю стало важко.
Захисник відтягнувся в лінію за позицією, але ось цей простір йому дозволяє прикластися за дугою. Неймовірно.
Важко, вони не то, що в Єврокубках з трудом забивають, вони в Україні важко забивають. Вот. І, в принципі, Шахтар мав взагалі-то нічию грати з поляками, з Легією. Але якогось хрена привезли штрафний додатковий час. Поляки реалізували. От. Ще там, до речі, негативний такий момент був з поляками, якийсь там банер за Волинську різню. Друзі поляки, ну хватить вам декламувати Царьова. Яка волинська нафіг різня?
Ладно, не будемо заглиблюватися в історію, давайте повернемось до футболу. О, я коли дивився Шахтар, думав, що це, ну, хрінь повна. А коли побачив матч з Динамо, поняв, що то ще був досить цікавий матч. Тому що з Динамо, <laughs> то взагалі капець, друзі. Я такого, блін, дерьма, ну, не бачив давно. Це просто жесть. Караваєв не забиває там з метрів 9-8 майже порожні ворота. Що це? По-моєму, здається, Олександр недаремно вже не грає давно за збірну. Тут уже попахує, да, пенсії. Та ладно, ще старички грають, але що з молодіжю робити? Їх там ж просто возив той француз, там просто возюкав на флангі на правому. Там Вівчаренко, блін, тільки жовтою карточкою міг затримати його. Це просто жах. Ну, наскільки безпорадними були Динамо. Просто. Що ще в першому таймі пробували. Получили, коли другий м'яч взагалі знітилися. Там не було що дивитися. Другий тайм – це 45 хвилин просто сплошної нудьги. Бо нема боротьби, нема. Тупо, тупо ні о чому. Навіть гравці, які виходили на заміну, Михавко, там, ой, ну, ніхто нічого не додав. Вас взагалі, я не розумію, там хтось працює з психологів, з командою, щось заряджає їм, я не розумію. Якщо вони не хочуть грати, то нафіг взагалі ці Динамо грають в цих Єврокубках. Хай туди виходить, я не знаю, якийсь Кривбас, навіть краще хай Верес там якийсь грає. Віддайте своє місце, не можете, не мучайтесь. Ну, щоб грати, так позориться в лізі конференції, блін, з сьомою командою Турції, це що би було в Лізі Чемпіонів? Там що би нас розривали 10-0? Там Реал би нас 10-0 би, наверное, похоронив отакого. Такого, ну, що це за футбол взагалі? Цього року, я вам кажу, Динамо не буде і Шахтар чемпіоном. Просто вони дохлі. Дохлі. Це просто дно дніщенської. Щось робіть. Ми скотились. Все. Гарного настрою, друзі.